Сонечко веселе сяє, у віконце заглядає. Добрий ранок, прокидайтесь, з сонечком скоріш вітайтесь. Ви готові до заняття? Отже, починаємо. Слухайте загадку. Розцвіла в саду у нас дивна квіточка якась. Я понюхати хотіла. Квітка пурх і полетіла. Хто це? Так, це метелик до нас завітав на заняття. Метелик запрошує нас на лісову галявину. Там він нас хоче познайомитись зі своїми друзями. Діти, хто це? Так, правильно, це комахи. В світі живої природи є такі істоти, спостереження за якими можна робити будь-де, бо вони живуть всюди, у травичці, серед квітів, під корою дерев, сухих пеньків, навіть на воді. Їх можна побачити літаючими в повітрі та мандруючими по землі, навіть стрибаючими. З приходом осені життя комах змінюється. З кожним днем їх стає все менше. Вони ховаються в сухе опале листя, занурюються глибоко у ґрунт, а також під кору дерева. Давайте розглянемо, що є у комахи. Вигляд у комах різний, але вони схожі будовою тіла. У них є голова, груди, черевце. Вони мають вуса, очі, шість лапок, крила. У деяких комах є жало. Є комахи корисні, тому що вони поїдають тлю. А є шкідливі, вони п'ють кров і є розповсюджувачами шкідливих мікробів. Я пропоную розповісти про комах за схемою мнемотаблицею. Шановні батьки, допоможіть дитині скласти розповідь про улюблену комашку. А я з нетерпінням буду чекати на зворотній зв'язок. Сподіваюся, що у вас вийшли гарні розповіді. Любі дітки, запам'ятайте, бережіть комах, не знищуйте метеликів, окрасу нашої природи, не турбуйте комах, милуйтеся ними в природі. Не беріть метеликів за крильця, вони можуть загинути. Не ловіть метеликів, бо це жива природа. Не руйнуйте мурашники.
Прослухайте віршик. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачимо пташок. Нашому гостю метелику потрібно повертатися до своїх друзів. Нам теж час прощатися. А скажіть, хто завітав до нас у гості на заняття? Скажіть, а із яких частин тіла складається комаха? А чому потрібно берегти комах? До зустрічі! Дякую за увагу!